Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Щиро всіх вас вітаю. Радий бачити всіх нині сьогодні присутніх, всіх відсутніх. Ми молимося, бажаємо їм Божого благословення всім нам. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ця неділя є досить звичайною, тому що це є перша неділя після закінчення Різдвяних свят. Отже, минулого тижня, минулої неділі це був відпуст, свято Богоявлення. І ось ми сьогодні вже святкуємо декілька ще неділь звичайних після Різдвяних свят, і далі ми вже поступово будемо входити у підготовчі тижні до Великого посту і сам до самого Великого посту. Але до того часу ще досить довгий ще період, ми маємо декілька час таких богослужінь, звичних для всіх нас, середніх такої святковості, можна сказати. Але для нас дуже цікаво, дорогі браті і сестри, навести аналогію з тим, що нам було, та з тими святами, які закінчилися, і з тими євангельськими читаннями, які ми сьогодні з вами чули. І перш за все, ми, коли нас запитають, що ми святкували, коли ми спитають, що нам це принесло, що принесло нам Різдво Христове, хрещення Христове, то ми, як християни, ми завжди скажемо: з народженням Христовим прийшов світло Богопізнання в цей світ, прийшло світло, яке перемогло темряву. Так само Христос є тим сонцем правди, який приходить і освіщає всякого, хто бажає спасіння, бажає спастися. І отже, в древності і у греків, інших народів є, ми не скажемо, це різдвяні свята, так, але греки використовують свята світла, так, світло у множині стоїть. І ось цим символізує, що ці свята приносять нам світло. І потрібно нам світло, запитаємо ми один одного, чи дійсно нам воно потребує? Дійсно, світло це є важливим, є важливою такою, те, що нам край необхідно в нашому житті. Без світла немає життя, немає, ні квіти не цвітуть, дерева не розпускаються, і не може нічого фактично вижити в цьому світі, якщо не буде сонячного світла. Але, звичайно, що ці праздники, які ми з вами провели, вони несуть світло, світло божественне, пізнання Святої Трійці. Саме в тому, в хрещенні Христовім відкривається поклоніння Святої Трійці, Отцю і Сину, Святому Духові. І ось це світло, це знання наповнює наші серця. До того періоду, браті і сестри, щоб ви розуміли, що до народження Христового То всі люди, так, вони всі жили тільки однією надією, всі праведники, що прийде той Спаситель Христос. Чому вони жили надією? Тому що всі люди були засуджені своїм власним гріхом, гріхом Адамовим і своїми власними гріхами. І вони всі йшли до пекла, не було спасіння, не було для них, двері раю були закриті. І була темрява в їхніх умах, тому що гріх, який совершається, ви добре все це знаєте, що та людина, яка робить гріх, в неї помрачається розум, її серце затуманюється темрявою, темнотою. І так навчають нас і святі отці. І вона починає, вона вже не розуміє, чи то світло, чи то вона не слухає своєї совісті, вона вже не хоче навіть виходити на світло, бо боїться часто світла. І отак є багато людей, вони бояться показати свої внутрішні, то, що в них в серці знаходиться. Зовні багато гарно виглядають, але насправді повні всякої нечистоти в своїх серцях. І отак люди, вони не могли перемогти цю темряву своїх сердець, не могли через свою гріховність, через Адамовий гріх, який передається з покоління в покоління. Не було спасіння чоловіків, і жодна людина не могла того зробити, не могла врятуватися і спастися. І тільки з пришестям Христовим Христос приходить в цей світ, засяює це світло всім нам, з'єднує нас у церкві своїй святій, дає нам це світло. І коли ми Христа, ми віримо в Бога, ми хрестимося, хрестилися від води і Духа Святого, ми всі Духа Святого отримали, ми знаходимося у церкві. І церква – це не тільки приміщення, де ми в неділю збираємося для молитви. Церква – це, знову коли спитають, що таке церква. Церква – це є світло. Це там, де є Бог, де є і ми, як діти світла, там перебуваємо. І це може бути і вдома, і на роботі, будь-де. Бо як Бог вездесущий, і всюди Він є, так і церква всюди перебуває. Отак ми, дорогі браті і сестри, призвані з вами бути тими поклонниками в істині, у правді, і те світло, суть нашого життя, щоб це світло все більше і більше приумножити в своєму серці, своїми добрими ділами, добрими думками, добрими словами, з лагідністю. Завжди має бути доброта, як джерела йти з нашого серця. Інакше, якщо ми не будемо старатися бути подібними на Христа і святих, то світло, на жаль, у нас буде просто, ми будемо зовні виглядати гарно і будемо хреститися, ну, і будемо виглядати як християни, але Всередині, на жаль, у нас буде знаходитися темрява. І ось ця боротьба у нас постійно з нами йде. Світло має велику силу. Господь Бог, яку нам дає цю силу, це не просто осяює лагідним світлом, але світло надзвичайно жорстоко розправляється з всякою темрявою. Тому, коли ми приймаємо це світло, ми його приумножаємо, і воно через нас сяє в цей світ, в якому ми живемо. Ця божественна літургія, коли ми прийшли помолитися, вона не сяє світло через священників, через святі дари, але й через нас приходить цей світ. Бо Бог, ми кажемо часто: Господи, поможи. Бог допомагає, але в церкві, бо Він має можливість через церкву допомогти нам і через нас допомагає цьому світові. І ми ось молимося за Україну, молимося за наших воїнів, просимо перемоги і взагалі позбутися всякої темряви в серцях людських. Оце наше завдання як християн. І аналогія сьогоднішнього Євангелія якраз дуже цікава в тому, що Бог, Господар, цар кличить всіх на гостину, своїх друзів, так, своїх близьких. Але всі починають відмовлятися, так, бо мають якусь дійсно нагоду мають відмовитися, так? І чому? Аналогія полягає в тому, що Бог кличе всіх нас до церкви своєї. Каже: прийдіть, гостина вже готова, тіло і кров Христова приготовлено для вас. Іншими така є аналогія. Прийдіть, святкуйте, будемо веселитися в Царстві Божому разом з Христом, разом зі всіма святими, з ангелами. Яка велика ця радість буде присутня на службі Божій. І тому, коли хтось відмовляється, хтось знаходить якісь причини, дійсно, є інколи причини, коли людина не йде на службу. Але коли ми завжди маємо старатися, щоб ці всі причини не стали нам на заваді цього святкування, цього свята. Різдвяні свята – це великі праздники, велике свято радості. І воно далі продовжується кожен раз, коли ми приходимо, бо ми розділяємо це. З народженням і хрещенням ми стали членами Церкви Христової. Але і частинкою цієї радості, цього світла. І ось це наше, браті і сестри, є завдання, наша ціль. І наступне читання апостольське до Колосян, яке ми чули сьогодні з вами, наскільки воно дивовижне, трошки воно містичне таке, знаєте, бо каже Господь: дякуємо Отцеві Небесному нашому за ту участь у церкві, так, що ми є частинкою цієї церкви Його, що ми всі покликані, обрані, і ми всі прийшли всі сюди до храму Божого, до Його Святої Церкви. І з другої І потім він каже і про Христа, що ним все сотворене, і для Нього все сотворене. Оце дуже, браті і сестри, щоб ми зрозуміли, що ми не самі для себе існуємо, а Бог сотворив нас для себе. Він для себе нас сотворив, щоб поділитися з нами любов'ю своєю, наповнити нас тою радістю і тою Богоспілкуванням, спілкуванням разом з Ним. Тому, коли ми знаходимо причини, щоб з Ним не поговорити, а знаходимо будь-які причини, щоб знов десь прямувати своєю дорогою невідомо куди, невідомо в якому напрямку, і наше серце, віддаляючись від світла, то, на жаль, це велика трагедія для нас, дорогі браті і сестри. Тому з радістю, великою любов'ю ми закінчимо ці свята, різдвяні свята. Бажаємо вам Божого благословіння, щоб це світло, воно завжди неустанно горіло, палало у ваших серцях, щоб воно спонукало вас завжди до такої радості, до активної такої участі, до громади, до добрих дій, щоб ми завжди всі разом славили ім'я Господнє. Щиро вас вітаю, дорогі браті і сестри, Божого вам благословення. Декілька оголошень.